Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Сотні мільйонів доларів федерального фінансування США допомагають Пекіну розвивати свої збройні сили, про це свідчить новий звіт. Слово «Китай» двічі прозвучало у зверненні президента Байдена до Організації Об'єднаних Націй, докладніше про головні моменти його промови. Україна розповіла, як Китай допомагає Росії, докази знайшли в уламках російської зброї. Сотні мільйонів доларів федерального фінансування, призначені для зміцнення Збройних сил США, пішли на розвиток технологій Пекіна. Такі висновки містяться в новому звіті Конгресу, опублікованому республіканцями з Комітетів з питань Китаю та освіти Палати представників.
That's the finding from a new congressional report released by Republicans on the House China Committee and Education Committee on Monday. The report listed several researchers as examples without giving out their names.
У документі йдеться про кількох дослідників без зазначення їхніх імен.
It said one American researcher helped China achieve a breakthrough in developing its fourth-generation nuclear weapons, and that this was based on the expertise he developed from receiving D O D funding.
Один із них, імовірно, допоміг Китаю зробити прорив у розробленні ядерної зброї четвертого покоління. Водночас своєї кваліфікації цей дослідник набув завдяки фінансуванню Міністерства оборони. У звіті зазначено, що ця людина, займаючись секретними розробками в Китаї, і далі отримувала федеральне фінансування США.
The report noted this researcher continued to receive federal funding while doing secret research in China. Similar examples can be found in other fields: artificial intelligence, semiconductors, robotics, and advanced lasers, technology crucial in the battlefield.
Аналогічні приклади можна знайти й в інших сферах, які стосуються штучного інтелекту, напівпровідників, робототехніки та передових лазерних технологій, які мають вирішальне значення на полі бою. У звіті зазначено, що з дев'яти тисяч наукових праць, профінансованих урядом США, понад двадцять відсотків виконана у співавторстві з дослідниками, пов'язаними з китайськими військовиками. Звіт показує, що деякі американські ноу-хау потрапляють до Китаю через спільні американо-китайські наукові установи. Як приклад, наводять Технологічний інститут Джорджії та Каліфорнійський університет у Берклі. Після ознайомлення зі звітом обидві установи вирішили відмовитися від партнерства з Китаєм. Технологічний інститут Джорджії співпрацював із Тяньцзінським університетом. Вашингтон вніс цей виш до чорного списку за викрадення американських технологій.
The two worked together to develop technology that could power autonomous weapons.
Вони разом розробляють технологію живлення автономної зброї. Інститут Джорджії вирішив припинити співпрацю після того, як Конгрес заборонив Пентагону фінансувати університети, пов'язані з організаціями, внесеними до чорного списку.
But Georgia Tech decided to end the partnership. That's after Congress considered stripping Pentagon funding from universities that work blacklisted stripping Pentagon funding from universities that work with blacklisted entities.
Конгресмен Джон Мулинар, голова комітету з питань Китаю, назвав висновки звіту тривожними.
Congressman John Moolenaar, chair of the House China Committee, called the investigation alarming.
Він сказав, що Конгрес має ухвалити нові законопроєкти для захисту американських досліджень.
He said Congress should pass new bills to protect American research.
Демократи в комітеті з питань Китаю Палати представників не підтримали звіт.
Democrats in the House Select China Committee did not support the report.
У своїй заяві для Нью-Йорк Таймс вони сказали, що хоча ніхто з них не підтримує проблемну співпрацю в наукових дослідженнях, розрив зв'язків суперечитиме інтересам США.
In a statement to the New York Times, they said that while no one supported problematic research collaborations, cutting off all of them would not serve U S interests either.
Президент Байден двічі торкнувся теми Китаю під час свого недавнього виступу в ООН, розповість Джек Бредлі.
Keynote address to the U N General Assembly on Tuesday in New York, President Joe Biden called for a stronger, more effective U N.
У своїй промові на Генасамблеї ООН у Нью-Йорку президент Джо Байден закликав збільшити ефективність ООН. Він також запропонував розширити Раду безпеки, найвпливовіший орган цієї організації.
He also called to expand the U N Security Council, the group's most powerful arm.
But maybe because all I've seen and all we have done together over the decades, I have hope.
У мене є надія, можливо, тому що я бачив усе, що ми разом робили протягом десятиліть. Я знаю, що є шлях уперед.
I know there is a, a way forward.
President Biden also mentioned how it's important not to escalate the conflict with the Chinese Communist Party, but also not being afraid to call out much of their aggressive behavior, from unfair market practices to stolen technology from the U S.
Президент Байден також зазначив, що важливо не загострювати конфлікт із ка ен ер, але водночас не боятися засуджувати агресивну поведінку Пекіна від нечесної ринкової практики до викрадання технологій.
The United States is unabashed, pushing back against unfair economic competition, against military coercion of other nations in the, in the South China Sea, and maintaining peace and stability across the Taiwan Strait, protecting our most advanced technologies so they cannot be used against us or any of our partners.
США без вагань протистоять нечесній економічній конкуренції, військовому примусу щодо інших країн у Південно-Китайському морі. Вони підтримують мир і стабільність у Тайванській протоці і захищають наші передові технології, щоб їх не могли використати проти нас чи наших партнерів.
Biden also discussed how the U S is working with China to stop the spread of fentanyl.
Байден згадав про співпрацю з Китаєм у питанні протидії потоку фентанілу.
Now, this comes amid a report from the House Select Committee on the C C P back in April, which found that the Chinese regime is directly subsidizing the manufacture and export of fentanyl into the U S.
У квітні Комітет Палати представників у справах Китаю опублікував звіт, згідно з яким влада ка ен ер безпосередньо субсидує виробництво та експорт фентанілу до США. Відразу після свого виступу Байден провів конференцію на тему боротьби із синтетичними наркотиками.
Right after his speech, Biden hosted a summit with world leaders to address synthetic drug threats.
Це частина ініціативи США щодо залучення країн, щоб протистояти фентаніловій кризі.
It's a U S-led initiative to mobilize support among countries to stop the spread of fentanyl, much of which stems from China.
Сьогодні більша частина цього наркотику надходить із Китаю.
Nearly sixty thousand pounds of fentanyl has been seized.
Вилучили майже тридцять тонн фентанілу. Цього більш ніж достатньо, щоб убити кожного американця.
That's enough to kill every single American many times over.
Кількома днями раніше президент Байден запропонував заборонити використовувати китайські та російські технології в американських автомобілях через загрозу безпеці, бо цими машинами можна керувати дистанційно.
Now, this all comes a day after President Biden proposed an executive order which would ban Chinese and Russian technology in U S vehicles due to safety concerns, as these reporting from the White House, Jack Bradley.
Репортаж із Білого дому Джек Бредлі.
Докладніше про Китай та Організацію Об'єднаних Націй. Вплив комуністичного Китаю призвів до того, що Тайвань виключили з усіх організацій, пов'язаних з ООН. Проте минулого тижня дев'ять союзників Тайваню направили до ООН запит, у якому просять організацію прийняти Тайвань до системи ООН. Більшість із цих союзників – країни Тихого океану й Карибського моря. Жоден із дев'яти союзників не представляє Європу чи Північну Америку. Тайвань розташований приблизно за сто шістдесят кілометрів від східного узбережжя Китаю. Населення острова двадцять три мільйони. Його союзники стверджують, що цих людей не можна виключати з ООН. Відомо, що ка ен ер чинить тиск на інші країни та міжнародні організації, щоб ті не визнали Тайвань незалежною державою. Китайська компартія вважає Тайвань своєю територією, хоча ніколи не керувала островом. Тайвань був постійним членом Ради безпеки до тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, доки ООН не проголосувала за те, щоб місце Тайваню зайняв Китай, який очолює компартія.
Більшість імпортних деталей, знайдених в уламках російської зброї, завезено до Росії з Китаю. Так стверджує українська сторона. За її словами, попри західні санкції, Москві вдається підтримувати свій потенціал упродовж двох з половиною років війни.
Радник президента України стверджує, що Китай веде постачання до Росії і став транзитним маршрутом для західних товарів.
Ukrainian presidential advisor says China is supplying Russia as well as being a transit route for Western products. He says important parts used in surveillance drones and missiles have also originated in the U S and Europe.
За його словами, важливі деталі, які використовуються в системах спостереження, безпілотниках та ракетах, також мають американські та європейські маркування.
Ukraine allegedly found a range of advanced chips made by U S companies, such as Texas Instruments, among others.
Він каже, що Україна виявила низку сучасних чипів, вироблених американськими компаніями, такими як Texas Instruments.
The advisor added that it's not always possible to say whether these chips were actually designed for missiles or for other goods.
Радник додав, що складно стверджувати, були ці чипи розроблені для ракет чи інших товарів.
Пане Олексію, радник президента України Владислав Власюк заявив, що близько шістдесят відсотків іноземних деталей, знайдених у російській зброї на полі бою в Україні, надходять через Китай. Отже, про що це свідчить і які, на вашу думку, можуть бути справжні масштаби участі Китаю у війні Росії проти України?
Ну, щодо цих показників, я думаю, вони близькі до істини. Так? Ми не можемо або перевірити, або якимось чином спростувати їх, але я думаю, так, це напевно так. От. Питання в тому, які канали використовуються для цього. Так? І тут уж дійсно треба уже чітко аналізувати, треба досліджувати, яким чином це відбувається. Але те, що це відбувається і що це не могло не відбуватися, це поза всіляким сумнівом. Напевно, я ще влітку дві тисячі двадцять другого року, це декілька місяців пройшло після початку повномасштабної агресії путінського режиму до України, я вже зробив публічні заяви, що Китай, керівництво Китаю на чолі з президентом Сі, воно чітко стоїть на боці путінського режиму, так, і воно одночасно робить практичні кроки для підтримки агресії кремлівського режиму проти України. Я тоді не вдавався до деталей, тому що важко було ще тоді збагнути, які конкретні кроки були зроблені китайським режимом. Але чітко передбачав, що вони дуже близькі до того, що, можливо, навіть Китай вже тоді почав поставляти не лише якісь деталі обладнання, але й саму летальну зброю. Це, в принципі, це було підтверджено. І я зараз просто підтверджую, що, напевно, за багатьох причин не хочуть чітко вказувати, що і летальна зброя китайського виробництва є на полі бою в Україні.
Як ви вважаєте, чи враховані інтереси Китаю в новому мирному плані Зеленського?
Питання в іншому, питання в іншому. Всі ці потуги якимось чином залучити в будь-якому форматі китайський режим або особисто Сі, вони призводять, призводили і призводять абсолютно до зворотного. Перше, якщо є розуміння, що Китай знаходиться на темному боці історії, тоді це вкрай небезпечна гра з боку керівників України. Якщо цього розуміння досі не існує, це свідчить про абсолютно хибне уявлення нинішнього геополітичного порядку світового і на якому боці знаходиться Пекін і китайський комуністичний режим. Тому з цим режимом розмовляти треба зовсім іншою мовою. Зовсім іншою мовою.
Індія каже ні. Міністр торгівлі країни заявив, що Нью-Делі не приєднається до угоди про вільну торгівлю з Китаєм. Ар Сі І Пі – найбільша у світі угода про вільну торгівлю, що включає п'ятнадцять країн Азійсько-Тихоокеанського регіону. Серед них Китай, Південна Корея, Японія, Австралія та Нова Зеландія. Загалом на них припадає близько тридцять відсотків світового В В П. Індія заявила, що приєднання до угоди про вільну торгівлю з Китаєм не відповідає її національним інтересам. На її думку, китайська економіка непрозора і те, як Пекін керує торгівлею, політикою та економікою, повністю відрізняється від демократичної моделі. Індія додала, що як і Тайвань прагне стати центром виробництва напівпровідників.